Юр, скажи мені, будь ласка, а питання в іншому. Питання в тому, що чекає зараз Покровськ. Ну, тому що відверто там останнім часом висаджували рози, а не створювали оборонні споруди. Відчуття таке, що Покровськ не дуже готували до оборони. І в мене запитання. До речі, а як ми взагалі можемо казати про якусь оборону, коли, то, про оборонні споруди, вибач, коли та людина, яка очолювала Т С К про оборонні споруди, вона спіймана взагалі на хабарництві і на корупції за те, що він вимагав, займався здирництвом з сумчан і казав їм, ви мені дайте десять відсотків від бюджету, а я не буду заважати вам будувати водогін. То в мене запитання, він так само ставився і на Покровську, як, як ти вважаєш, він нам теж взяв свої десять відсотків? Ну, тому що я спілкувався з Покровськом, скажімо так, там ситуація не супер. Ремонтували асфальт, висаджували рози. Що у нас з обороною Покровська?
Дивись, я був в Покровську на минулих вихідних, особисто подивився, щоб оцінити те, що я підозрюю, і, власне, це й побачив. Не буду казати, що я їздив по нулю, хоча ворог стоїть всього за чотирнадцять кілометрів від околиць Покровська. Всього чотирнадцять кілометрів. Але декілька сіл на схід від Покровська я проїхав. Да, бачив вириті екскаватором зигзагоподібні земляні окопи. В двох місцях бачив бліндажі, не знаю, як вони там на ті обладнання, але, ну, скажімо так, солдатським оком помітив. Вони стоять в правильних місцях, але сказати, що я бачив серйозні фортифікаційні споруди, такі, як, наприклад, в Краматорську і Слов'янську, ну там дійсно потужні вузли, такі, як в Часовому Яру, ні, не бачив. І ніяких е, картин видимого будівництва також не помітив. В самому Покровську ще на минулих вихідних сажали рози. Серед цих роз прямо в центрі стоять бетонні е, циліндри з бронебійними вікнами, ну, знаєш, ті, що треба вкопувати в землю. Вони стоять от прямо на розах. Тобто начальство поставило штук десять таких по всьому місту і сказало, що ми до оборони готові, і продовжили своє. Що таке своє? Бруківка, е, плитка. Я, до речі, за асфальт замовлю позитивне слово, бо Покровський міст – це було майже непроїзна, е, так сказати, частина дороги на е, Бахмут. Я колись їхав туди пікапом, а в багажнику стояло повністю заряджені бімби для скидів. <laughs> Ну, чесно кажучи, стримнувата була історія. <laughs> Бо проїхати, ну, практично було неможливо. Просто яма на ямі, ямою поганяє, деякі навіть наскрізь мост. Так що там ремонт мосту і ремонт траси був оправданий з військової точки зору, а от класти при цьому бруківку, бордюри вставляти нові вікна в школи, дитячі садки, розбивати футбольні поля і висаджувати троянди – це просто безумство. Причому таке нагле, кричуще безумство, і можу прямо в ефір сказати, що мер Покровська мудак. У мене інших слів просто немає в цій ситуації. Причому повне місто дітей із заходу і сходу, повне місто жінок, ніхто не, не займається не те, що евакуацією, хоча б, ну, хоча б евакуацією дітей, підготовкою лікарень, тощо. Все нормально. Ворог за чотирнадцять кілометрів.
Я вибачаюсь, там готуються до шашликів?
Е, по-моєму, там і не припиняли до них готуватися. Ну, ти ж розумієш, що якщо на горі все гаразд, тобто якщо в нас в країні обговорюється все, що завгодно, від відкриття Олімпіади до там чергового там якогось естрадного номеру, або хто з наших естрадних зірок на кому женився, розвівся, з ким полаявся, е, ну, значить все окей. А раз все окей, то мер теж займається разом із своїми е, підлеглими саме цією фігньою. Ти не повіриш, на сотні тисяч гривень виділяється зараз кошти на облаштування земельної документації. Ну, тобто хтось комусь продає землю, це виділяється кошти місцевого бюджету і так далі. Все, все нормально, життя буяє. Життя б'є. Е, з моєї точки зору, це просто е, кричуща наглість. Е, солдати всі до одного, з ким я, ну, випадково навіть на вулиці зустрічався, всі мені показують пальцями на все і питають, як це може бути. Але це ж не поодинокий випадок. Бо
Почекай, але цю владу обрали хто? Цю ж обрали, давай відверто, цю владу обрали не французи, ні. Е, місцевим жителям Покровська цю владу підсунули хто?
отбой, Борислав, отбой, отбой під час війни Київ має право замінити цю владу військово-цивільну адміністрацію.
Представники Ізраїлю, може.
До побачення.
Вони не будуть заміняти її, я тобі поясню.
А, ну так тоді чого ми тикаємо на жителів Донбасу?
Давай так. Ні, ні, але почекай, я тобі поясню дещо цікаве. Я був останній раз в Покровську, ой, Покровську, вибач. Да, Покровську я був останній раз в двадцять першому році. Знаєш, що мене висадило в осад? Мене висадив в осад е, пам'ятник Тарасу Шевченку. Е, мене особисто привели до нього. Це пам'ятник, возле, це, це новий пам'ятник, але дуже дивна історія. Якось цей Тарас Шевченко чомусь схожий на мера обличчям, на мера міста. Ти знаєш цю історію, так? Мер міста побудував, поставив пам'ятник, але зі своїм обличчям. І там у них Тарас Шевченко, який нагадує мера міста. І от навіть після цього,
Дивись, я пам'ятники не бачив і не чув цю історію, але я оптиміст.
а ти можеш приїхати, мені тобі показали, це, він стоїть, він стоїть.
Дивись, я оптиміст. Давай навпаки. Ну, ну може мер...
Юра, він стоїть там.
Ну нормально, мер косить під Шевченка. Ну нормально, майбутнє артист.
Ні, це не мер косить по Шевченка. Мер займається самолюбуванням. Такий мер не буде займатися обороною. Київ, тут я погоджуюсь з тобою на сто відсотків. Президент має право зняти, але хочу нагадати, що ніхто цього не робить, тому що цей мер лояльний президенту. І навіщо йому його знімати?
Абсолютно.
Я більше того розкажу, раз уже на це пішло, про фортифікації, про мера, історію. Петро Олексійович Порошенко після падіння Авдіївки, а тоді всі, ну, були в певному стані негативному, да, на рахунок перспектив. Влада з усіх сторін сказала, що от тепер ми вже точно збудуємо фортифікації, от тепер вже ми зробимо і першу, і другу, третю лінію. І такі неприступні, що неприступніше не буває. І так потужно-потужно. І навіть Тимошенко поїхав радником Міноборони, і тепер вже він все велике будівництво, всі свої таланти зробить велику фортифікацію. Потужно, потужно. Ну от Петро Олексійович Порошенко, знаючи ціну всім цим балачкам вже давно, купив величезний парк бульдозерів, тракторів, екскаваторів і запропонував меру Покровська: дай мені ділянку землі, я збудую лінію оборони повністю під ноль. З засобами РЕБа, РЕРа, з дронами, з усім. Да, отец родной, век не забудем. Проходить день-два, дзвінок. Мені сказали, що я буду в тюрмі через два дня, якщо приїде перший трактор Порошенка. Тому дякую, Петро Олексійович. Далі ці пригоди продовжувалися в інших напрямках. Ну, зрештою, зараз вся ця техніка таки працює в дуже важливому потрібному напрямку. Причому її нарешті з розпорошеного стану сконцентрували і поставили там, де, де треба. Да? Але це знов-таки характеризує все, що відбувається на цій війні. Спочатку вибори, а потім, можливо, перемога. Ну, правда, тепер вже кажуть, а потім, можливо, справедливий мир. Давай вернемося до фортифікації. Покровськ – це дуже важливий пункт. Хто з наших слухачів, глядачів раптом не знає, то це останній крупний населений пункт на території Донецької області перед Дніпропетровською областю. Це ворота на Дніпропетровщину. І це, ну, один з найбільших населених пунктів, які контролюються нашими військами. Але він з'єднаний, ну, від Дніпра, йде дорога на Покровськ, з Покровська на Константиновку, звідти на Часов Яр і вверх на північ до Краматорська, Слов'янська. Так от, проблема не тільки в Краматорську, проблема в тому, що російські війська стоять за чотири-п'ять кілометрів від, власне, траси. Трошки нижче від Покровська, туди в сторону Константиновки. І кожен день повзуть. Якщо перерубати цю трасу, це основна артерія логістичного е, забезпечення наших військ в Часовому Яру, Константинівці і Краматорську. Бо західна зброя, яка заходить, ну, давай, маршрути, напевно, всім відомі, але так, з заходу до Дніпропетровська, далі прямує Павлоград, Покровськ, Константиновка і далі на Часов Яр і на Краматорська. Якщо цю дорогу переб'ють, а вона вже під вогневим контролем, тоді прийдеться цю логістику збільшити вдвічі і заходити кудись через Полтаву і Харків. І це великі трабли, великі проблеми. І третя історія. Не менші проблеми відбуваються в Нью-Йорку, Торецьку, Курахово. І слідів якихось грандіозних фортифікаційних споруд поки що не виявлено. І тоді в мене головне запитання. Ті, хто весною нам обіцяли колосальні фортифікаційні споруди на чолі із е- загальновізнаним корупціонером е- Тимошенко, де ці люди? Де ці промови? Де ці обіцянки? Де, власне, сам Тимошенко, який, ну, офіційно відповідає за інформаційну політику З С У, просто вдумайся, да? Але неофіційно опікувався і відповідав перед президентом за фортифікацію. Тобто його взагалі простили за всі його пригоди, виявлені журналістами, борцями з корупцією, за те, що, ну, подлец, але опитний. І от він нам збудує фортифікації. Так от де він зараз? Може, я був правий, коли казав, що його не радником треба було призначати, а його військове звання, підозрюю, що лейтенант, на трактор, як казав Чапаєв, впереді на лихом коне, ну, в даному випадку на залізному, вперед особисто копати фортифікації і особисто бути керівником інженерного, ну, наприклад, роти, або батальйону, або навіть полка. Да? І особисто відповідати за якість в бою. Може б тоді в нас з'явились фортифікації? Бо так виходить, що чоловік отримав прощення за всі свої гріхи великого будівництва. Хто забув, нагадаю, в останній рік війни туди спустили на асфальт тринадцять мільярдів баксів. А кожен рік державне оборонне замовлення до війни був не більше семи мільярдів гривень. Тобто за один рік вони спустили взагалі там річну оборонну програму. І оцей чоловік, який був, ну скажімо так, рульовим великого крадівництва, отримав прощення за свої гріхи за те, що збудує велику фортифікацію на Донбасі. І в мене величезне запитання, де цей чоловік? В окопі, який він зробив і забетонував, і надійно захистив? Чи знову тиняється по Києву в пошуках нового великого чого-небудь крадівництва? Боюсь, що другий. От. Тепер від, скажімо, обурення політичного перейдемо знову ж таки до військового. На Донбасі росіяни методично наступають. Завдяки, по-перше, перевазі в живій силі, у них п'ятсот п'ятдесят тисяч, у нас значно менше, відчутно менше, навіть по штатці. А якщо врахувати не комплект, то від, ще відчутніше менше. Плюс виснаженість без ротації, і головне, що у нас вели-, знову величезні проблеми із снарядами. Е, артилерійські бригади, які я знаю, шість снарядів на ствол в день.
Ну, хто хоч раз бачив роботу артилерії, тим більше в умовах зношеності стволів і так далі, це, м'яко кажучи, дуже-дуже-дуже мало для оборони. Еф пі ві тільки від спонсорів, літачки страшенний дефіцит. Держава дійсно присилає інколи еф пі ві, але в дуже малій кількості, в дуже-дуже малій кількості, ну, наприклад, п'ятдесят штук на бригаду. Ну, ти ж розумієш, це що таке п'ятдесят еф пі ві? п'ятдесят еф пі ві – це на два дні роботи. Більше того, ці еф пі ві, ну, не завжди співпадають навіть між собою е- в відповідних технічних параметрах, там антенне господарство, підсилювач там, і там все інше, і приходиться його допилювати на місці. Е- тому війська мають великі проблеми, плюс панування е- супротивника в повітрі, каби, які призводять до серйозних втрат. На жаль, кількість наших втрат останнім часом серйозно посилилася. Що би ми мали робити в цій ситуації? В цій ситуації, очевидно, ми мали би робити не просто фортифікації, а як я казав ще весною, це має бути не просто траншея, і не просто бетон, і не просто капсула виживання внизу, і не просто достатній склад Б К вже завезений на місця, щоб потім не їздити під вогнем ворожих еф пі ві, але ще радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба. Всі комплекси для цього Україна вже виробляє. Але немає жодної, підкреслюю, немає жодної централізованої служби при ставці чи при Міністерстві оборони, які мали би, які відповідають за такі роботи. Фактично все є. Кожна військова частина і навіть багато хто в тилу роблять і хороші прилади радіоелектронної розвідки, і хороші окопні реби, і прекрасні е, станції РЕБ Айпетрі, але ніхто все це не збирає вкупу, не робить плани і не, і не готує фінансування, не готує виробництво і не запускається на поток. В результаті війська йдуть не тільки під ворожим обстрілом з літаків, що ще можна було би зрозуміти, бо в нас тільки-тільки от перший еф шістнадцять приходить. Але і ворожі дрони та ворожі еф пі ві є в кількості, ну, скажімо так, як в кращому випадку один до один з нашим. І це дуже важко е, позначається на наших втратах. Крім того, війська постійно кудись переводять. Підрозділи знімають з нуля і переводять з одної області в іншу область також на нуль. В чому смисл? Якщо ці люди вже пристрілялися, окопалися, знають кожен горбок, їм треба зараз мінятися точно з такими ж побратимами, які так само окопалися, приготувалися, знають кожен горбок, і тепер вони в розпал боїв мають перекинутися на кількасот кілометрів. Я довго думав, ну чому так відбувається? Потім мені пояснили. Кажу, розумієш, в штабі сидить, ну, група майорів-полковників, яких строго питають, що ви зробили для того, щоб зупинити наступаючі російські війська? І от вони дають бумажку. А от, а ми перевели Такі-то підрозділи сконцентрували, посилили, значить, динамічно протидіємо. А, ну молодці, продовжуйте. Оця бюрократія, войовнича бюрократія в штабах, яка живе за рахунок бумажок, починає вбивати е, те, чим З С У перших два з половиною роки війни било москалів. Ну, два роки. Тоді, в двадцять другому році, ці бюрократи десь попали, слава тобі Господи. В двадцять третьому їх ще не було чутно. Але в кінці двадцять третього вже пішли нові-нові журнали, нові-нові звітності і так далі. Я пам'ятаю, мені анкетку прислали вже в Бахмут. Тобто ні в Києві, ні в Миколаєві. Цілий рік нас не чіпали. Аж уже весною двадцять третього року перші анкетки пішли заповнювати. А потім навіть опитувальники, хто за кого. Ну, слава Богу, мені зразу сказали, ви не заповнюєте, Юрій Віталійович. От. Е, політичні вже такі бумажечки пішли. А потім пішли, вилізли з нор оті старі радянські старорежимні обліковці. І пішов безумний вал обліків. А потім пішли службові розслідування. В кожному батальйоні вели посаду юриста, який має проводити службове розслідування навіть за втрату, е, ну, наприклад, акумулятора від радіостанції. Або, наприклад, пустого магазину при, при відступі або при наступі на посадку. Да? І це тягнеться, це розслідування місяцями. Я не буду називати зараз цифру проваджень, ну, повір мені, що вона складається із сотень тисяч паперів, які заповнюють посадові особи військ. І оця вся величезний вал бюрократичної роботи забирає, ну, уявляєш, скільки часу і, головне, нервів, енергії наших командирів. Мені один побратим, він, ну так, дуже любить скандинавську міфологію, розказав одну, ну і сам так добре освічений, розказав шикарну річ. Ти ж пам'ятаєш, коли почнеться останній бій е, вікінгів е, за ну, Валгали, да?
Так.
Коли е, відкриється сімдесят два дверей, із них вийде по п'ятдесят два героя на чолі з Одіном, а, і вони дадуть бій, чи то псу, чи то вовку, який зірветься з цепу і захоче з'їсти сонце. От почнеться останній бій. Але оцей вовк, він прикований на чарівний цеп з, увага, слюни пташок, дихання гір, звуків котячих кроків, і він каже, і я добавлю, паперової бюрократії Збройних сил України. Цей цеп практично неможливо розірвати. <laughs> Так що Валгалі воїни можуть відпочивати.
Ні, це добре, що ти такі аналогії проводиш з скандинавською міфологією, але ти знаєш, я дуже добре пам'ятаю, як... Ти знаєш, для мене було єдине, що мене розірвало вщент, це журнал заповнення журналів. Оце я запам'ятав.
Ні, обліку, обліку. Журнал обліку журналів.
Обліку, так, журнал обліку журналів.
Так.
Але ти знаєш, я коли це побачив, ну скажу так, я не повірив. І мені кажуть, от ти будеш командиром роти, це буде і твій обов'язок. Я скажу, я розумію, чому я не буду командиром роти. Я тоді зрозумів, що, що я робити не хочу.
Тепер дивись, друга історія. Це я днями бачив давно, більше двох років, готову систему автоматичного управління боєм. Її випробувала третя штурмова, дала високу оцінку, підкоригувала, ну, з врахуванням там особливостей, які розробники не могли знати ситуації на полі бою. І, коротко кажучи, вона дозволяє головнокомандуючому Збройних сил України бачити е- знаменитий Б Ч С, ну, тобто скільки особового складу до взводу любого підрозділу, і скільки в нього реально, а не так, як штабні думають, боєкомплекту. І тоді, виходячи з цього, давати команди наступ чи не наступ. Цю систему відмовляються бюрократи впроваджувати вже багато-багато років. Вона повністю готова. Вона би повністю змінила бачення бою з паперових карт на електронних носіях. Так само давно готова система координаційної роботи усіх видів м- техніки та озброєння проти всього, що летить у ворога в повітрі. Все це вже давно готове. Але оця от стара радянська школа бере гору. Якщо можна, підсумую таким чином. Із мого досвіду, з, ну, скажімо, з розмов безкінечних з усіма ветеранами, я бачу, що наша армія є категорично антирадянською. Точніше скажу, наші солдати є категорично іншими, ніж солдати супротивника. Вони реально являють собою, ну, як я кажу, озброєний майдан, бо вони всі зв'язані по горизонталі. От абсолютно неважливо, ким ти був у вчорашньому житті. Багатим чи бідним, старим чи молодим, з села чи з міста, україно чи російсько, чи татарсько, чи будь-якого іншим мовним, які ти маєш політичні там погляди, ти побратим. Все. Я готовий за тебе віддати життя і задіяти всі свої знайомства, щоб вирішити нашу спільну проблему. От армія працює по горизонталі, ну, дуже ефективно, якщо їй не заважати бумажними оціми. З іншого боку, після зняття Залужного стало очевидно реванш радянської системи управління цією армією.
І ми приходимо в дисонанс. Тому що солдати хочуть поваги до себе, навіть при багатьох невирішених проблемах. І постановки реалістичних задач, навіть якщо вони геройські, але все-таки реалістичні. А в штабах хочуть керувати ними так, як керують радянські і російські армії. А яка різниця супротивника? По загальному, ну, от, відгуками ті, хто стикався реально з російськими наступами, мобіками, вагнерами, десантурою, сьогоднішніми, всі говорять одне. Головна особливість російського солдата – він готовий вмерти. Колись була така знаменита опера, якою завжди Радянський Союз пригощав іноземних гостей, називалась «Іван Сусанін». Так от її первинна назва, до речі, написав її, якщо не помиляюсь, Глінка, автор російського гімна «Боже царя храни». Так от первинна назва Івана Сусанина називалась «Жизнь за царя». І от дійсно російський солдат приїжджає сюди в основній своїй масі з готовністю вмерти. Бо він не хоче додому, Мухосранську в нього нічого не, не тримає. Нічого доброго він там не бачить. Він хоче померти, від, тому що так йому втім'яшили в голову всіма цими фільмами про побідоносія. Перед цим він спробує створити ще й подвиг, але вмерти він готовий. А наш солдат хоче додому, правніше, хоче перемогти, щоб поїхати додому, повезти дружину в Відень на каву, у Львів на джаз, ну, зрештою, Крим на Чорне море. Але він не готовий просто так бездумно померти в посадці. Так от росіянами керують ті, хто просто дає накази «ідіть і умріть» за цю посадку. Якщо не зможете, наступна хвиля «ідіть і умріть», і так декілька хвиль. І тепер нашим дають точно такі ж накази. Ну, правда, на оборону. І це, не кажу, що скрізь. Є прекрасні командири на рівні і батальйонів, і бригад. Але саме вони зараз стикаються із е, тим, що їхня точка зору нікого не цікавить. Вони, хто пройшли від лейтенанта інколи, ну, в основному від капітана до командира бригади, ну, відповідно, там, полковника, вау, їх ніхто не питає їхньої думки, чи в них достатньо ресурсів, чи розумний цей маневр, чи дозволяє ця ситуація. І це пахне радянщиною дуже страшною. От, от чому основна, з моєї точки зору, проблема е, на Донбасі. Да, е, дуже велика проблема з кількістю особового складу, з Б К, е, з усім іншим, але найстрашніша річ, що реальних командирів підрозділу керують бюрократи, вірніше, задовбують бюрократи і ставлять часто, не завжди, але часто абсурдні задачі з самої гори. Бо бажання політично лояльної звітності перед Верховним Головнокомандуючим зараз головне. От це мене дуже тривожить. Ну і зовсім останнє, щоб вже закінчити з Донбасом, якось пропустив.
Крім того, що в нас немає фортифікацій, у нас якось прямо на очах з'явилася збудована росіянами тепер уже не лінія Суровікіна, яку дозволили збудувати просто в відкритому полі у всіх на очах. Забетонувати привезеними таджиками, до речі. Забетонувати, посилити і зробити з неї, ну, дуже серйозну опору. А тепер, ну, здавалось, тоді це було, ну, несподівано. А тепер у нас раптом, як з нікуди, за п'ять місяців з'явилася залізнична гілка Маріуполь-Крим. Тобто наші дрони атакують Архангельськ, Татарстан, там, Свердловськ, куди вони, ну, літають куди завгодно. У нас під носом збудували залізницю, яка буде дуже надійним плечем логістики для всього ворожого угрупування на Донбасі. І навіть якщо ми таки доб'ємо той е, зайвий Кримський міст, то вже є замінник. І тоді в мене стоїть питання, що відбувається? Якщо звести докупи всі ці фактори, відсутність фортифікацій, незвертання увагу на нарощування логістичних шляхів противника, фактично безборонна, ну, не, не, не створення оборони навколо нашої єдиної артерії логістики, призводить до висновку, що на Донбас хтось махнув рукою. І коли ти на фоні цього всього відкидаєш цю думку і кажеш, так не може бути, за нього дуже дорого заплачено кров'ю. Повертаєшся до інтернету і читаєш, ми готові до справедливого миру.